Свободу Дяченкам! З півсотні активістів пікетували обласну прокуратуру з вимогою звільнити з-під арешту братів Дяченків. Нагадаю, їх звинуватили в організації замаху на життя нардепа Станіслава Березкіна більше року тому. Біля прокуратури зібралося кілька десятків небайдужих. Активісти заблокували вхід і не пропускали прокурора у приміщення, вимагаючи пояснень. До людей вийшов виконуючий обов'язки прокурора області. Вислухавши родичів обвинувачених, він пообіцяв взяти справу під особистий контроль. Варто зазначити, що судове засідання по справі вкотре було перенесено через відсутність представників позивача і прокуратури.
Розгляньте матеріали справи, прочитайте їх. І там все, там же ж, ну, там просто так нагло сфальсифіцировано і все. Але ж прокуратура.
Просто перейшли дорогу. І якби я не бачила, як тримаються вони, не могла б і я триматися. Навпаки, я дивлюся, як вони тримаються, як вони. Ну, я думаю, що вони будуть боротися і вони доведуть, що вони невинні.
Є певні доводи, які потребують додаткової перевірки. Я можу сказати, що прокуратура буде з'ясовувати кожний довод. Під тиском робити правові висновки ми не будемо. Ми будемо робити лише все в правовому полі.